Двічі на день харчують у цьому приміщенні вимушених переселенців. Вікторія Кошева разом з мамою Тетяною переїхали з Сєвєродонецька Луганської області. Жінка розповіла, вони приходять лише на сніданок.
Годують нас добре, дякуємо, що нас так смачно годують. Але зараз добиратись сюди не дуже зручно, було зручніше на набережній, коли знаходились. Тяжко людям у літах.
На сніданок та обід приходять у гастрономічний батальйон Закарпаття подружжя Сергій та Маргарита Біляєви. Вони вимушені переселенці з Харкова.
Готують дуже смачно. Передбачено для контингенту, бо жінки, діти, пенсіонери. Це все враховується.
З початку війни працює у гастрономічному батальйоні двічі вимушена переселенка Наталія Сидоренко.
У 2014 році я виїхала з Луганська до міста Сєвєродонецьк, і зараз історія наша повторилася, і ми з родиною, з батьками і з донькою переїхали до Ужгорода.
Загалом у гастрономічному батальйоні Закарпаття працюють близько 50 людей, розповідає менеджерка з персоналу Валерія Попович. За її словами, харчують вимушених переселенців за кошти благодійних організацій.
У нас є певний склад людей, які працюють кожного дня, і вони отримують не хоч невелику, але заробітну плату. В Дельфіні харчувались близько 2-3 тисяч людей на день, і там було харчування по талонах, тобто міська і обласна рада видавала талони на харчування вимушено переселених осіб. Зараз ми працюємо виключно на власній ініціативі, без допомоги міської, обласної влади, і людей харчуємо просто виключно по приписці в документах.
За словами Валерії Попович, вимушеним переселенцям для того, щоб отримати безкоштовний сніданок або обід, на вході до гастрономічного батальйону потрібно показати паспорт з пропискою. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.